Найдурніший заєць той, який думає, що якщо добре поводитися, то вовки не посміють його з'їсти. Такими бувають не лише зайці. Багато людей живуть із наївною вірою, що якщо вони будуть добрими, ввічливими, не зачіпатимуть нікого і уникатимуть конфліктів, то зло обійде їх стороною. Так нас вчили в дитсадочку і в школі, так нас вчить християнство і Біблія, які створені спеціально для того, щоб люди стали рабами. Так каже золоте правило життя. Поступай з іншими так, як ти хочеш, щоб поступали з тобою. Та нам дуже рідко казали, що такими треба бути до тих пір, коли ти заважають бути щасливим. Адже навіть золоте правило життя має другу частину, яка каже: поступай з іншими так, як вони поступають з тобою. Світ, у якому ми живемо, не завжди справедливий, тому добро без мудрості – це слабкість, а слабкість не захищає від хижаків. Це означає, що доброта повинна поєднуватися з розсудливістю. Добро має бути сильним, воно має бути з мечем правди в руках і бронею віри на серці. Лише тоді воно не стане беззахисною здобиччю. Є заповіді наших предків, за якими ми повинні жити в цей тяжкий для українського роду час. Ось вони. Не відповідай добром на зло. Непокаране зло породжує ще більше, абсолютне зло. Ворога роду твого знищуй без пощади, але не принижуй його. Бачачи підступність ворога, тим же відповідай йому. Не вір ворогу пораненому. Стій за землю свою, землю правоти і правди, вони приведуть тебе до перемоги. Не опускай голови своєї, як раб. Не принижуйся ні перед ким і не давай нікому принижувати твій рід. Не плач, не жалійся, не проси, не бійся, живи, борись і переможеш. Усе, що залежить від чужої волі, зло. Усе, що залежить від власної волі, добро. Рід твій повинен знати це коротке визначення добра і зла. Ми більше не плачемо, ми знищуємо ворогів. Ми більше не просимо, ми здобудемо своє на полі бою. Українці – нація переможців, і наша помста буде люта. Пам'ятай, що кожен українець повинен мати чисте мислення, допитливий розум, любляче і хоробре серце, чисте сумління, сильні руки, міцну волю і завжди тримати напоготові зброю. Ти нікому нічого не зобов'язаний. Єдине, що ти повинен в своєму житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям.